Вітаю, шановні риболови! Перед вами вісімнадцята Stella. Ось як бачите, чотири тисячі ем аш джі, саме в такому типу розмірі, із високим передатнім числом. І чекає мене така цікава робота, буде проведене повне технічне обслуговування даної катушки. І, що саме цікаве, це буде змінено передатнє число. Ем аш джі, тобто висока передатка, буде змінена навіть не на звичайну, а на передатку понижену, тобто пі джі. Для цього нам потрібна ось головна пара від двадцятого пижика, бачите, двадцятий чотири тисячі пі джі. І окрім головної пари, обов'язково ще для такої роботи потрібна косозуба паразитка, оскільки змінюється передатнє число. Тобто, якщо зміни передатнього числа немає і стокова паразитка в гарному технічному стані, то я її не міняю. А якщо змінюється передатнє число, це обов'язкова заміна. І якщо вона пошкоджена, теж заміна обов'язкова. Невеличкий ексу-, екскурс по передатнім числам. Давайте нагадаю і, е, скажу, е, деякі моменти. Е, ну, дивіться, м, заміна високої передатки на стандартну — це достатньо нерідкісна насправді у мене робота. По такій заміні дуже часто я міняю високу передатку, ну як часто, десь близько там, від п'яти до десяти замін на рік це зміна передатнього числа. І <laughs> я не пам'ятаю жодного випадку, коли б я міняв стандартну або понижену передатку на високу, а завжди навпаки. Тобто висока передатка, давайте я вам нагадаю, аш джі, вона має певний ряд недоліків. Ну, в порівнянні зі звичайною передаткою або пониженою, старт на ручку у вас більш тугий, чутливість за рахунок цього гірше, знос головної пари, її пошкодження, поява шершавості в п'ятні контакту теж вище. Тобто, оскільки навантаження на зуб більше, відповідно ці катушечки, а саме головна пара їхня, зношується швидше. Плюс чутливість, тактильність, тобто особливо коли ви ловите постійно старти-стопи, тобто кожний старт у вас важчий на руку, і кожний стоп теж якби ви прикладаєте трошки більше зусиль для того, щоб зупинити інерцію ротора, тому що вона вища на високих передатніх числах. Тобто, ну, як бачите, у високої передатки є ціла купа мінусів, але насправді є і плюси. Американці, японці дуже часто, ви бачите, ловлять високою передаткою на морі, а саме в тих випадках, коли вам потрібна дуже висока швидкість, коли у вас всього-навсього за проводку один старт на ручку, і ви потім просто підтримуєте цю швидкість, ось саме в таких умовах висока передатка себе і розкриває. Ну, для наших умов, насправді, набагато актуальнішою є Стандартна передатка або понижена. Чому, чому всі так люблять, особливо ті, хто ловлять на Дніпрі, або ті, хто ловлять великими вагами, чому вони всі так люблять оцей так званий пижик? Тобто твіни, там п'ятнадцятий, двадцятий, двадцять четвертий з пониженою передаткою пі джі. Тому що коли ви ловите великими вагами, там, наприклад, тридцять-сорок грамів, то за рахунок пониженої передатки ви цю вагу відчуваєте набагато менше, ловити вам комфортніше, приємніше, рука не так втомлюється. За рахунок великої чотирьохтисячної шпулі, в принципі, ви вибираєте достатньо, достатню кількість шнура, тобто все, все чудово, все шикарно. А от висока передатка, ну, вона має такі певні недоліки. І я б сказав, от де дійсно висока передатка для наших умов шикарно підходить, це, наприклад, коли людина ловить на Дніпрі жереха, ловить його на якісь такі пількери, кастмастери, там, ну, от кастмастер, наприклад, коли вам треба дуже далеко кинути, і для того, щоб підтримувати його в правильному горизонті, оскільки кастмастер дуже швидко падає на дно, вам треба дуже швидко мотати. У вас немає постійних старт-стопів, тобто у вас один старт ручки, і ось ви дуже швидко, дуже швидко крутите, підмотуєте кастмастер. От для таких умов швидкісні катушечки підходять ідеально. Або, ну, ще, ще можливо такий варіант, от, <clears throat> коли людина е, з берега лайтує і треба докинути до якоїсь там бровки за шістдесят-п'ятдесят метрів, зробити буквально там два-три підрива, а потім знову ці п'ятдесят метрів шнура дуже швидко вимотати назад. Ну, ще, ще ось такі умови я бачу для високої передатки. Тому чому саме по, саме по цим причинам, через велику таку кількість певних нюансів, недоліків високої передатки у нас і розповсюджені катушечки з стандартною передаткою і пониженою. От. Тому зараз буду проводити обслуговування і змінювати передатнє число. Ось, в принципі, по передатнім числам я вам невеликий екскурс нагадав, зробив. Так, невеличке включення в процесі розбірки. Дивіться, почав розбирати катушку. І, на жаль, ось відкрив половинку корпуса, бачу таку дуже неприємну річ. Дивіться. Бачите, якась графітка. Тобто людина, ось, пам'ятаєте, колись на корпусах Shimano були такий технічний порт. І всі через нього пшикали туди всяку фігню, через що Shimano його і прибрало. Тому що все підряд туди лилось, пшикалось. Ну, людина не знайшла нічого кращого. Бачите, ось сюди отак через підшипничок сюди пшикала, і воно через підшипничок все потрапляло, ось бачите, всередину механіки. Ну, друзі, не займайтесь такою ерундою, не вбивайте свої катушки. Тим більше, ну, блін, топова стела, ну, куди це годиться? Дивіться, якась графітка чи що це з якоюсь стружкою металевою. Ну, це і підшипничок. Ось я його, я його ще не зняв, тільки, тільки відкрив, хоч, хотів вам показати. Чуєте, шелестить. Ну, тобто людина, розумієте, ви, якщо таке робите, ви, по-перше, вбиваєте підшипник, по-друге, ви будете просто вбивати механіку катушки. Там потрапляє це в мастило, змішується, Бог знає, що отримуєте в результаті, як воно працює, як воно тримає мастильну плівку, як воно зменшує тертя. Ну, представте, оця вся графітка з цією стружкою, да? Все це потрапляє туди в п'ятно контакту на головну пару. Ну, ви просто приб'єте механіку катушки. Не робіть такого. Порівнюємо наші головні пари. Ось пара від твіна, пара від стели. Бачите, у твіна більш прямий зубчик. У стели, так як висока передатка, більш косий зуб. Це видно і по піньйону. Так, бачите, заворот зуба відрізняється. Піньйони в цих катушок по матеріалу однакові, а велике ведуче колесо так на стелі має додаткове покриття. Це і то, і то крутезна холоднокована шестерня, але у стели вона йде з покриттям. До речі, якщо подивитись, то так, спробую вам показати, то на стелі вже покриття трохи підтерте. Ось підтирання. Там і проблеми у людини по підшипничкам. Я майже всі підшипники відновлюю. Так, продовжую займатися. Ось зараз буду міняти головні пари. Все, друзі, роботу закінчено. Проведене повне технічне обслуговування. Тут, правда, ще були нюанси по підшипничкам. Майже всі підшипники довелося відновлювати. Відновлювати ролик лісовкладача, але тепер все працює чудово, безшумно. Один підшипничок довелося замінити на безкінечнику. Три підшипника на головній парі я відновив. В ролику підшипник відновив. Заміна головної пари. На лапці, як і було написано ем ес жі. Ну, тепер ми всі знаємо, тут головна пара від двадцятого пижика. Хід дуже легкий.
Катушка працює просто шикарно. Аж незвично, друзі, я кайфую. Старт настільки легкий і приємний. Таке відчуття, що от разом зі, з, зі стартою е, ручки, начебто в катушці якийсь всередині моторчик, який підштовхує ручку вперед. Такі дивні відчуття, не, скажімо так, не характерні саме для Stella. Тобто такий дуже легкий накат. Ну просто. Я кайфую. Не знаю, чому Stella не робить передатку пі джі, а робить її лише для Twin Power. Я вважаю, це б у нас би був просто хітяра. Stella з низьким передатнім числом, тобто максимально топова катушка по тяговим силовим показникам. Тепер саме е, тягові ресурсні показники цієї катушки, вони ще стали кращими. Да, незвичне. Незвичне відчуття. От коли міняєш високу передатку на звичайну, так сильно не відчувається, як заміна стандартної високої передатки на понижену. На понижену відчувається дуже така суттєва відмінність по відчуттям. Ну, все. Сервіс проведено, головна пара замінена, катушечка їде до свого власника. Усього доброго, до побачення.